Завдяки вмілим і злагодженим діям Збройні Сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на 50 кілометрів за 3 дні та звільнили від рашистських загарбників понад 1000 квадратних кілометрів території.
За даними української розвідки, окремі рашистські підрозділи зазнали значних втрат. Особовий склад рашистських окупаційних військ в цивільному одязі вдається до дезертирства і намагається повернутися на територію РФ. Так, протягом доби відзначено понад 15 таких випадків.
На деокупованих територіях Харківщини наразі триває зачищення, у визволені населені пункти повертається українська поліція та інші служби, відновлюється робота органів державної влади України, надається допомога населенню, найближчим часом буде оцінено стан критичної інфраструктури та розпочнеться підготовка до опалювального сезону.